Звернення теж я вже з прокуратури працювала до е, правління, голови правління таке ПРАТ є, це експедиційний четвертий загін, про те, щоб цей загін виконав роботу в прибережній смузі, а за виконану роботу, щоб вони, ну, забрали ці шпунтларси. До речі, це досить дорогі палі. Значить, у мене є штрих-код на них, завезені з Германії. Ну, я по штрих-коду можна може визначити, ну не вдалося, але мені сказали, що десь тисячу доларів стоїло. Значить, там вони їх бачили, а бачили на цьому відео ще є.
Мгм, мгм.
Довжина їх, я не пам'ятаю, чи шість, чи дев'ять метрів.
Це біля шести метрів, по-моєму.
Дев'ятиметрові.
Значить, дев'ятиметрові, здається, да.
Дев'яти метрів, дев'яти метрів.
От, значить, ну, вони щось, розумієте, хоч це й був який червень місяць чотирнадцятого року, але вони не, як, <laughs> не прийняли рішення, мабуть, побоялися виконати цю роботу, тому що вони знали конкретно, хто за цим стоїть.
Мгм. сто восемьдесят, да, там или что? сто восемьдесят.
Яке количество? сто тридцять три, ви казали?
сто вісімдесят
восемьдесят.
А сто вісімдесят.
дві сваї забиті і одна ще в вольєрі.
сто сто восемьдесят, да, да.
Да.
Хорошие деньги укладывают.
Тысяч Вот где наши налоги.
Да, ага.
Да.
Да там видно, где наши налоги, да.
А, а плюс техніка.
Не, не в том дело, куда вот,
І
Да.
вот это,
проплатить вибач.
Ну і ще що я хочу сказати, які,
это, это дороги, это светофоры, это
Мгм.
які
А, до, а домик костяка?
там же ж не за свои строили.
роботи. Зараз ви побачите.
Как говорит моя подруга, я не могу на
Это мост Таврического, да, это.
Ні, в принципі, взагалі ми, картина дуже ясна, Репіна.
балконе ремонт сделать. Ой.